На майданчику ТОВ ТЕННЕССІ представлений оприскувач самохідний John Deere сорок вісім тридцять. Оприскувач дві тисячі дев'ятого року. Має напрацювання двигуна три тисячі чотириста мотогодин, напрацювання помпи тисяча шістсот мотогодин. Двигун шість і вісім, двісті сімдесят п'ять кінських сил, бочка три і вісім куба, штанга тридцять метрів, система Бум трек, ось датчик для прикладу, система актив-, активної стабілізації висоти штанги. Потім по комплектації з приємного це гідроколія. Візуально в задній балці можемо бачити два циліндри, в передній так же само вони розміщені, просто їх гірше видно. Система секшн контролю на тридцять метрів штанги сім секцій. Клімат-контроль. Для себе візуально це посекційне в ручному режимі. Напрацювання помпи тисяча чотириста вісімдесят дев'ять мотогодин. Напрацювання двигуна три тисячі чотириста дев'яносто мотогодин. В комплекті антена, в комплекті активації, в комплекті запуску в господарстві. Тому якщо є потреба в самохідному оприскувачі, у нас є в наявності майже всі моделі, починаючи з дві тисячі другого року модель сорок сім десять, потім є сорок сім двадцять шостого року, є сорок сім тридцять та сорок вісім тридцять машини, є R-серія сорок тридцять, в дорозі в Україну сорок тридцять вісім R та сорок сорок п'ять R.